Точної кількості тоді розстріляних і замордованих поляків ще й досі встановити не вдалося. Всі дані були добре засекречені. Відомо тільки одне – десятки тисяч. Їх ховали у братських могилах біля Твері, під Харковом, під Києвом, а найбільше в Катині біля Смоленська.
Початок квітня – це є час, коли ми згадуємо Катинську трагедію. В принципі, не Катинську трагедію лише, а морд катинський, коли 14, може навіть до 20 тисяч польських офіцерів під час Другої світової війни були бестіальсько, просто по-звірськи унічтожені, знищені. Згадуємо також жертви трагічної смерті, трагічного цього літака, польоту, який 4 роки тому назад розбився над Смоленськими лісами. Там були навіть два президенти Польщі, але, звичайно, ми пам'ятаємо в нашій молитві про всі жертви сталінських репресій.
Урочисту службу Божу правив єпископ Ян Пурвінський, котрого висвятили в священики рівно 53 роки тому. Із них 37 він працює в Україні, в тому числі 20 єпископом-ординарієм Київсько-Житомирської дієцезії. На поминальну службу до костьолу прийшли молодь і люди старші. Були присутні представники Житомирської обласної і міської влади, консул Республіки Польща у Вінниці Сильвестр Рудий.
Любе суспільство, воно живе тоді, коли пам'ятає. Пам'ятає свою історію, пам'ятає свої коріння і не просто пам'ятає, а виносить уроки з того. І от сьогодні те, що відбувається на східних рубежах нашої держави, ми бачимо, що уроки з того не винесені. Із тих страшних подій, які відбувалися в 1943-44 році. Якщо от, ну, спитати, Віталій Осипович, ви тут знаходитеся лише як посадовець, що вас запросила польська діаспора, то я вам скажу, що ні, тому що, на жаль, я в своєму житті по лінії батька не знав ні діда, ні бабусю, ні дядька, ні тітку. Тому що всі були під час цієї польської різні просто застрелені, ще й спалена хата.
Навіть подивитися на те, скільки тут молоді, скільки дітей, скільки збирається людей з цього приводу, я думаю, що це велика наука, яку ми повинні взяти від наших житомирян.
Після служби відбувся невеликий концерт, де самодіяльні артисти вшановували полеглих героїв та співали патріотичних пісень.